Moon, яка розкаже нам про свою роботу закадрового озвучення аніме. Команда налічує дев'ятнадцять людей. Сьогодні з нами Kohut, Ідея, Moon та Тунець. Під ваші оплески.
Зустрічайте!
Раз, раз.
Раз, раз. Ну що ж, вітаємо! Я не Гвен,
А я не Маслінка.
але ми команда Glass Moon!
І ми команда Glass Moon.
Команда Glass Moon утворилася на базі дуету Гвен та Маслінка. Як дует вони почали озвучувати ще в тринадцятому році. А якщо говорити про Glass Moon, то офіційна дата виникнення команди перше липня двадцять третього року. Хоча формуватися вона почала значно раніше, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, бо в український фандаб почала вливатися дуже велика кількість людей.
Зараз у команді вісім перекладачів, враховуючи Швейка, десять озвучувачів.
Окей.
Люди різного віку. Найстаршому тридцять вісім, наймолодшому шістнадцять. І ні, дитячу працю ми не використовуємо.
Glass Moon тепер працює не тільки з озвученнями, але й з субтитрами, на які є окремі релізи. Так, так, це щоб не сумували ті, хто любить подивитися із субтитриками, а не слухати наші набридливі голоси. І, власне, якщо ж говорити про озвучку, то тут ми намагаємося робити стабільно. Хоча, звісно, буває по-різному. І саме тому ми здебільшого робимо озвучки на два, три, чотири голоси.
Здебільшого вдається випускати приблизно двадцять-двадцять п'ять серій на тиждень, половина з них онгоїнги. Якщо врахувати весь багаж Гвена та Маслінки, то зараз маємо в доробку чотириста плюс аніме. Якщо брати суто команду, то за рік діяльності вийде десь під п'ятдесят аніме.
Це так, щоб ви розуміли масштаби виробництва. Але найцікавіше, звісно ж, відбувається за лаштунками. За лаштунками озвучення серій. І, власне, сьогодні ми тут для того, щоб вам ці лаштунки трошечки привідкрити. Ну що?
Що треба для того, щоб почати озвучувати? По-перше, голос. Бажано вміти говорити. Ще бажано вміти говорити українською. Мати мінімальну дикцію. Це прокачується.
А по-друге, мати хоч мінімальну апаратуру. Це ноутбук чи П К, мікрофон. Ціна тут буває від двох тисяч і аж до нескінченності. Величезним плюсом буде аудіокарта, а також, ну, звісно, навушники.
Що потрібно для того, щоб перекладати? Е, доволі хороші знання англійської, хоча знання української важливіші. Абсолютно будь-який комп'ютер і купа-купа практик.
Що потрібно, щоб почати займатися зведенням звуку? Додаткові витрати на техніку, дуже багато часу практики і переглянути гайдів на Ютубі. Щоб освоїти принаймні базу про те, як працює звук взагалі, перепробувати багато плагінів і розуміти їхню роботу.
Кожна озвучка починається з того, що на просторах інтернету з'являється равка, і перекладач береться її перекладати.
Тут у гру і вступають перекладачі, які часто мають впоратися із серією за кілька годин, особливо якщо йдеться про онгоїнги. І з нами сьогодні представник цієї когорти Тунець.
Е, Вітаю, мене звати Тунець, і я перекладач команди Glass Moon. І зараз я коротенько розкажу вам про буремні будні перекладача, а конкретно про онгоїнги. Ви всі любите онгоїнги, це аніме, серії яких виходять кожного тижня, бо вони популярні, завжди на слуху, і більш ймовірно, що другий сезон вийде, ніж аніме, яке вийшло десять років тому. Так, е, от. З того, що ви можете знати, я перекладав восени «Королівство руїн», взимку «Кохання на кінчиках пальців» і зараз займаюся перекладом аніме «Безіменна пам'ять». Також з трішки старіших моїх аніме е, «Ірія» дев'яносто четвертого року, «Я хочу стати п'ятою» дев'яносто п'ятого року і «Тікай, білий вовче» дев'яностого року. Е, А тепер трішки по питанню, які люди часто ставлять в інтернеті. Е, Багато кому цікаво, як проходить сам процес озвучки. Чомусь дехто думає, що я перекладаю на слух, або ще краще перемальовую кожен кадр з англійської на українську. Ні. Е, Зараз є дуже багато програм, е, в яких відбувається переклад. І як ви можете бачити, це Windows сім, тому якщо її трішки постаратись, то можна поставити і на Windows X P, тому поганий комп'ютер – це не відмазка, щоб не перекладати. І тепер, оскільки я перекладаю з англійської, то одразу після виходу серії в Японії перекласти її не можна. Я мушу чекати, поки хтось перекласть, де з англійської на японську. Зазвичай на переклад в мене йде від чотирьох до восьми годин, після цього я надсилаю на редакцію, і серія десь за годинку виходить в реліз, який ви дивитеся. От, минає день, минає ніч, я дивлюся на текст і думаю, що він трошки по-дебільному написаний.
Перекладач, якщо потрібно, навіть розподілить ролі та с- е, до серії. Потім це все добро кидається акторам.
Всім привітик, я Moon, і я даберка в команді Glass Moon. На, е, як відомо, на, е, вибачаюся, я нервую трохи.
На відміну від перекладачів і звукорежисерів, про роботу дабера всі майже все знають, тому довго розповідати немає сенсу. Я вже закінчила роботу над такими тайтлами: «Принцеса час для тортур», «Добрий пастир великої бібліотеки» і «Фабрика ілюзій Аліси і Терези». А зараз працюю з великою деранжирацією, блакитним архівом та майже закінчила роботу над Build Divide. Я хочу продовжити тему онгоїнгів. Моя робота починається після того, як перекладач надішле переклад, а далі починається моя криклива робота. Зазвичай на озвучення серії у мене йде десь дві години, але буває і більше, все залежить від кількості фраз. Чомусь достатньо часто люди не, не розуміють, так, е, чому так довго відбувається озвучення. Насправді, я, наприклад, можу сидіти над однією фразою дуже довго, тому що не зрозумію, як правильно сказати, тобто інтонація, чи не такий наголос, і треба переписати. Що е, ще достатньо часто чую від друзів: йой, прикольно, ти дивишся аніме і озвучуєш. Але з моєю пам'яттю я відразу забуваю, що було в серії, тому передивляюся її після релізу. Ось така в мене робота дабера.
Ну що? <clears throat> Заклинання? Ні, не заклинання. Фрірен, що проводжає в останню путь.
Останню путь.
А де синхрон?
Заклинання.
Синхрон. Ану, раз, два. Фрірен, що проводжає в останню заклинання.
Фрірен, що проводжає в останню путь. Заклинання.
Заклинання, що дозволяє розуміти почуття риби.
То вона працює не з усіма тваринами, а обмежується лише рибою. То вона працює не з усіма тваринами, а обмежується лише рибою.
Я зловив три рибини.
Яке зловив, зловив.
Я зловив три рибини. Піду назбираю хмизу.
Дідько, нас упіймали. Дідько, нас упіймали. Ладно, все одно це оброблять.
Учора тата, а сьогодні нас. Так, стоп, це риба. Учора тата, а сьогодні нас. Одні невдачі в родині. Якось так відбувається наш процес озвучення. Тисяча дублів. Ще, і ще, і ще, і ще, і ще.
І ще трохи слайдів, будь ласка.
І ще, і ще. О, оце я. Привіт! Мене звати Ідея, і я озвучую аніме вже понад чотири роки. Я бігала по дуже різних командах і нарешті осіла в команді Glass Moon. Хоча досі працюю на кілька фронтів, бо мені взагалі подобається, типу, озвучувати все, що трапиться під руку. Із таких відомих штук ви могли мене почути, наприклад, у Фрірен, що проводжає в останню путь, у Металевій ружі, ще раніше в Герої щита та, власне, порцеляновій лялечці, що закохалася.
Так. А незабаром можете побачити мене у, точніше почути у спін-оффах Фурікурі. Здебільшого я вибираю для себе щось таке фентезійне, також люблю здоровенних роботів і дуже добре продумані історії кохання. Укотитися в озвучку особисто мені було доволі таки важко. Я пам'ятаю, як мені видали, типу, мої перші дев'ять реплік, і я їх звучила цілу годину. Тепер я за годину можу бахнути, ну, серію, якщо пощастить, то аж дві. От. Але, до речі, іноді я роблю не тільки за кадр, а дубляж. Тобто за кадр – це коли ми чуємо там на фоні оригінальні голоси, ми не переозвучуємо різні хеки, стогони і все таке. От, то дубляж робиться, звісно, набагато більше, тому що там треба дуже точно потрапити в інтонацію і ліпсинк. Отаке от. Um, але Glass Moon здебільшого займається саме за кадром, того що це робиться оперативніше і простіше. А у нас здебільшого саме фокус на оперативність. А, але в нашому фандабі є команди, які займаються дубляжем, і вони дуже круті. Це, наприклад, Life Cycle, це можуть бути Качур, це може бути Ючюр і ю ей ес пі еф. Взагалі, озвучка мені сподобалася, тому що вона допомагає якось так, ну, знаєте, розкритися. Типу, знаєте, оцю штуку, коли почуєте свій голос на записі. Наступний слайд, пожалуйста. О, коли почуєте свій голос на записі, і він вам дуже не подобається. Так от, у мене цього нема. <laughs> Такий собі чіт-код. І, власне, через це я можу помічати, типу, не просто загальне «мені не подобається мій голос», а, ну, там різні інтонації, проблеми з дикцією і всяка така шня. Окей, наступний слайд. Я трошки зірвала голос, я тут мала показати пафосний голос навігатора, типу, через триста метрів поверніть ліворуч. Не знаю, чи вдалося, ви вже оцініть своїми оплесками.
Що ж, час тепер і мені з вами познайомитись. Вітаю! У фандабі мене звуть Kohut. Або ж, як дехто ще полюбляє казати, людина мультитул. А чому мультитул, запитаєте ви? Тому що часто я можу від-, відігравати абсолютно будь-яку роль у процесі створення релізу. Дабер, перекладач, звукар, релізер. Усім цим я вже займаюся близько чотирьох років. Е, Завжди хотів, звісно, бути актором, але починав з перекладів, так як ще був надто малий для тої вашої роботи дабера. Зараз же вважаю себе, як би то сказати, досвідченим робітником аніме-індустрії.
Е, найбільше, звісно, полюбляю саме роботу дабера та процес озвучення. Чути мій голос ви могли в багатьох популярних тайтлах. Е, з останнього це Фрірен, що проводжає в останню путь. Е, також голос Такумі Фуджівари в аніме Initial D. Голос Кіріто у фільмі Sword Art Online Прогресія. Голос Бакі в аніме Бакі, як би це дивно не звучало. Також голоси Зоро та Чопера у фільмі One Piece Червоний. Та в багатьох інших цікавих тайтлах. Е, До Glass Moon я потрапив минулого року та веду зараз більш пасивну діяльність через брак часу та навчання. Думаю, багато хто мене зрозуміє. Е, Про працю дабера вже тут встигли багацько розповісти, тож я більше вам розповім про роботу звукаря або ж звукоінженера. Звукоінженер – така творча професія, пов'язана з звуком, записом, обробкою, відтворенням звуку та його зведенням. Робота ця непроста, потребує досвіду та наполегливої праці. Щоб не грузити термінологією, просто скажу, що до цього потрібно мати хист та терпіння. Не кожен зможе годинами сидіти і матюкати даберів, чому одна доріжка окей, інша доріжка завал по звуку, а ще інша просто шалене ехо. Звукоінженер – це і є та чарівна особа, яка робить так, щоб реліз для вас звучав із задоволенням, та голоси акторів звучали якнайкраще.
А після цього вже, а після цього вже її випускають. Так вона заливається на всі можливі сайти та телеграм-канали.
А ми покажемо цю серію вам. Так, рубайте серію.
Врубайте серію, Мінько!
А я звук.
А де звук, перепрошую? Ми вже вам показали приблизно озвучення цієї міньки, але ну, фінальний результат показати теж потрібно.
Я не знаю, може вам анекдот розказати? <laughs> А, я не знаю, типу, скільки років здебільшого цій аудиторії, але слухайте уважно. Значить, іде ведмідь по лісу, бачить, автомобіль горить. Заліз в машину і згорів.
Капець.
Ану, смійтеся!
Вам має бути смішно, смійтеся. Поки там на фоні якось спробують налаштувати звук для Міньки по Фрірен.
Хоч бери і в прямому етері озвучуй.
Прямому етері?
У-у!
Е, я не так кудасай.
Спокійно, тут маленькі діти.
Я це розумію.
Заклинання.
Заклинання, що дозволяє розуміти почуття риби.
То вона працює не з усіма тваринами, а обмежується лише рибою.
Штарк якраз пішов наловити риби на вечерю. Випробуємо, коли повернеться.
Я тут. Ось, я зловив три рибини. Піду назбираю хмизу. Магія.
Дідьку, нас упіймали. Учора тата, а сьогодні нас. Одні невдачі в родині. І що, тепер вони нас з'їдять? Вони нас підсмажать? Чи, може, зварять?
Я сьогодні краще щось інше поїм.
Я тут.
Пане Штарку, випусти їх назад до річки, будь ласка.
Га? Що? Чому? Як вам?
Супер! Дякуємо вам за увагу. Були раді з вами познайомитися і шукайте Glass Moon в Telegram. Па-па!
Вельми вдячні.